Друге травня має стати в Одесі щорічним днем жалоби. З такою ініціативою виступили місцеві депутати, і виконувач обов'язків мера вже підписав відповідний наказ. У місті сьогодні почали ховати загиблих під час сутичок, що сколихнули всю Україну у п'ятницю.
Одеса в жалобі. У місті приспущені прапори, сьогодні перші похорони. Шістьох загиблих під час сутичок другого травня ховають без гучних прощань, аби уникнути провокацій. Публічне прощання влаштували лише з депутатом обласної ради В'ячеславом Маркіним. Він постійно виступав на мітингах за федералізацію, а другого травня опинився серед тих, хто забарикадувався в охопленому вогнем будинку профспілок. На похорон прийшли пересічні одесити, колеги та друзі загиблого. Одеського губернатора прощатись не пустили, бо саме його звинувачують у трагічних подіях. За офіційними даними, унаслідок сутичок, стрілянини та пожежі в одеському будинку профспілок загинули сорок шість людей і ще понад двісті травмовані. Нині, на третю добу після трагедії, у лікарнях Одеси перебуває понад вісімдесят потерпілих, із них двадцять шість у вкрай важкому стані. Серед потерпілих виявилось і двоє неповнолітніх, місцеві одинадцятикласники. За життя одного з них у медиків є серйозні побоювання.
Одного мальчика одиннадцатого класса ожог э, спины и э, ног, от, э, у него попал коктейль Молотова. Э, У одного ребенка э, огнестрельное ранение. Вот у того, у которого огнестрельное ранение, его состояние, к сожалению, вот самое тяжелое.
На сьогодні в моргах Одеси нерозпізнаними лишається близько двадцяти тіл. Про долю ще сорока п'яти людей невідомо, їх розшукують родичі.
На сегодняшний день большое количество людей задержаны правоохранительными органами, они не могут связаться. Часть людей, как мы понимаем, видимо, скрываются от всех в том числе, это тоже объективное обстоятельство. И опять же часть людей, которые до сих пор не опознаны, это которые находятся в судмедэкспертизе.
Завтра в Одесі ховатимуть іще десятьох людей, які загинули другого травня. Міська влада взяла на себе витрати з поховань. Сім'ям загиблих виділили по десять тисяч гривень. Згодом пообіцяли в мерії виплатять ще й моральне відшкодування. Утім, коли і скільки, поки що невідомо. Тим часом у міськраді вже зареєстрували подання зробити друге травня в Одесі днем жалоби. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Одеса, Т С Н, один плюс один.